Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні у нас коротка і дуже важлива інформація, тому додивіться відео до кінця, не забувайте натиснути лайк та поділитися цим відео зі своїми знайомими. А тепер до справи. Із 1 січня 2024 року в Польщі відбулися зміни на рахунок реєстрації автомобілів. Всі, хто зараз збирається купувати собі автомобіль, неважливо, чи ви будете купувати автомобіль на польських номерах, чи ви будете купувати автомобіль свіжо привезений із Європи. Від дати покупки автомобіля ви мусите протягом 30 днів зареєструвати автомобіль на себе. Так, саме зареєструвати. Тому що як раніше було, для прикладу, в минулому році, в 23-му, якщо ви купили автомобіль на польських номерах, ви його не мусили обов'язково перереєстровувати, а ви могли просто піти в ужонд і зголосити, що ви його купили і собі вільно могли на ньому їздити. Зараз вже такого не буде, тільки обов'язкова перереєстрація автомобіля. І ще раз наголошую, ви маєте 30 днів від дати покупки автомобіля на його реєстрацію. Якщо ви просрочили цих 30 днів, тоді на вас чекає штраф 500 злотих. А якщо ви просрочили більше ніж півроку, тобто 6 місяців, тоді на вас чекає штраф 1000 злотих. Знаю, що зараз багато хто з вас почне мені писати в коментарях, а як же на рахунок тих автомобілів, які були куплені до 1 січня 2024 року і просто були зголошені. Тобто ті автомобілі, які були куплені на польських номерах, і просто людина пішла і зголосила, зараз їздить, тобто не перереєстровувала. Був я в Ужонді і також дізнавався я за цю інформацію, на що мені дали відповідь, що в законі не говориться про тих людей, які купили автомобілі раніше, а говориться про людей, які будуть саме купувати автомобілі від 1 січня 2024 року. І також наголосили, що ці автомобілі, які зараз просто є зголошені, з часом все ж таки вони будуть продаватися, і новий власник буде мусить їх зареєструвати. Тому, хто зголосив у 2023 році і раніше свій куплений автомобіль, не хвилюйтесь, вам не потрібно його перереєстровувати на себе. Також нагадую і наголошую, не забувайте про податок ПЦЦ-3, тобто 2% від вартості автомобіля. Хто ж мусить його сплачувати? Знову наголошую, тому що дуже багато отримую запитань. Якщо ви купуєте автомобіль у приватної особи і між вами і продавцем складається договір купівлі-продажі автомобіля, тоді в такому випадку протягом 14 днів, наголошую, 14 календарних днів ви мусите піти у свій ужонд скарбовий, там де ви проживаєте, і сплатити цих 2% від вартості автомобіля. А якщо ж ви, наприклад, приїхали десь на площадочку до якоїсь фірми, купуєте автомобіль, і між вами і продавцем є фактура, тобто продавець виставляє фактуру, в такому випадку він вже сплачує податок, а ви вже є звільнені від цього податку 2%.
Тому теж будьте тут уважні. І, друзі, це ще не все. Також із 1 січня 2024 року знову підняли штрафи на відсутність страховки на автомобіль. Якщо страховка просрочена від 1 дня до 3 днів, тоді штраф в такому випадку 1700 злотих. Якщо просрочили від 4 днів до 14 днів, штраф 4250 злотих. А якщо на автомобіль не було страховки більше ніж 14 днів, в такому випадку штраф 8500 злотих. І в такому випадку хочу вам наголосити, що тут не важливо, чи користуєтесь ви автомобілем, чи ви не користуєтесь. Можливо, у вас автомобіль взагалі не є справний і ви не хочете на нього купувати страховку. Якщо він є зареєстрований, він мусить бути застрахований. Тому тут будьте уважні. До речі, і теж із страховою компанією ніколи не жартуйте, тому що при якихось там відмовках, що ви не хочете платити, вони одразу йдуть і судяться, і тоді коморник просто у вас забере гроші, якщо у вас будуть на банківському рахунку, або просто вам поблокують все, що у вас там є. До речі, в мене вже із страховою компанією були два рази питання. Перший раз це було із ЗУС, я там вирішив, все було без проблем. Зараз, до речі, є проблема із Ergo Hestia. Це взагалі ще з 2019 року, і зараз мені прийшло письмо взагалі про якийсь там суд, що я десь там колись щось не заплатив. Ну там взагалі вийшла дуже цікава інформація. Як я вирішу всі там свої питання, обов'язково зроблю для вас відео, щоб ви були в курсі всіх справ і не потрапили в теж таку заплутану халепу. Ну ось, друзі, такі новини, така інформація, такі нові закони. Якщо відео було корисним, не забувайте підтримати його лайком, щоб і інші люди побачили це відео і були в курсі всіх подій. До речі, друзі, пишіть в коментарях, на які теми ви б хотіли, щоб я вам щось розповів. До речі, маю багато що вам порозповідати. Багато є різних нюансів, там і з страховими, і з податковими, і з реєстрацією автомобілів. Тобто багато що знаю, але чесно, друзі, зараз бракує часу. Я сам працюю, багато є клієнтів. Сьогодні там під ключ їздимо, дивимось, завтра там разовий огляд, там післязавтра людина замовила, їдемо експерт на день, тобто не встигаю, а день зараз, на жаль, короткий. Але в майбутньому постараюся це все виправити і більше розповідати вам такої різної інформації в Польщі, яка є зв'язана з автомобілями. Підписуйтесь, друзі, на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого. До побачення.